Доброго ранку! Сьогодні у мене на сніданок сирнички. Це сирнички Галя Балувана, MULTICOOK вони називаються за кордоном. Дивіться, я купляю зазвичай без начинки, але сьогодні я вирішила спробувати з начинкою, вони з вишнею. Дивіться, які красиві. Але краще рекомендую купляти без начинки, бо їх легше готувати. Вони теж дуже смачні, можна просто окремо взяти якусь начинку там, чи типу такого. Так, зараз покажу, як всередині. Дивіться. Вони дуже м'які, дуже смачні. Я багато чого купляю ще MULTICOOK. Можу зробити такий огляд з рекомендаціями, що я рекомендую. Якщо вам цікаво, пишіть, я буду розповідати.